Місяць тому я опублікував відео з прогнозом, який багато хто висміяв і не сприйняв всерйоз. Не звернули серйозної уваги на цей прогноз. Я передбачив конфлікт між Ілоном Маском та Дональдом Трампом. І тоді це здавалося багатьом людям несенітниця. Але знаєте, що сталося кілька днів тому? Я сподіваюся, ви дивились новини? Так. Все, що я казав, все збулося. І я знову мав рацію. У тому відео, яке ви можете знайти на моєму каналі, я попередив. Місяцеві ритми вказують на серйозне напруження між двома впливовими постатями – Маском і Трампом. Не через якісь там емоції, не через енергію чи карму, а тому, що я працюю не з астрологією, а з точними науками, так як математика, фізика, астрономія. І місяцеві цикли, вони впливають на психіку, на прийняття рішення, на здоров'я. І цей конфлікт був закономірний. За повідомленням американських медіа, Дональд Трамп сказав своїм соратникам, що Ілон Маск незабаром піде з усіх державних посад. З посад радника президента, голови департамента ефективності та спеціального держслужбовця. Яка причина? А торгова політика Трампа, яка б'є по Tesla і безпосередньо по Маску. Маск, звісно, каже, що це фейки, але... Місяць каже, що це не фейки, це лише початок. Ви можете скептично ставитися до моїх слів, але я роблю подібні прогнози вже не перший рік. Я використовую формули, а не зірки. Мій батько Олександр Шимко присвятив десятки років вивченню місяця, і я лише продовжую його справу. І результат – це стовідсоткова точність. Я знаю, коли у людини буде конфлікт, чи хвороба, чи злети, чи падіння, тому що це все записано у місяцевих ритмах. І якщо я сказав, Маск і Трамп посваряться, отже, це було записано у цих формулах. А хочеш дізнатися, що чекає на тебе? А хочеш дізнатися, хто тобі підходить, хто з тобою сумісний? Коли тобі не можна ухвалювати важливі рішення, я можу це показати, тому що місяць – це не просто якесь там світило у небі. Це, це не точний інструмент прогнозування. І ти можеш його використати так само, як я використовую місяць, щоб передбачити долі президентів, мільярдерів та звичайних людей. Підпишись на мій канал, постав вподобайку, якщо ти хочеш побачити ще більше точних прогнозів. Якщо ти хочеш дізнатися правду про себе, напиши мені в мій інстаграм, отут внизу. Я напишу тобі те, що змінить твоє життя. З тобою був Алекс Шимко, і до зустрічі в наступному прогнозі.
Вони не прощають і не забувають.